Добрий день! На минулому уроці ми говорили про те, що справжня дружба між Каєм і Гердою і вірність цій дружбі допомогли витягнути Кая з полону Снігової королеви. Тема сьогоднішнього уроку – це перешкоди, які виникли на шляху Герди, і помічники, що допомагали їй в нелегкій справі. Отож, прошу розгорнути зошити і записати тему нашого уроку. Тема: Перешкоди на шляху Герди, її помічники, чарівний світ казки. Ось перед вами своєрідна мапа того шляху, яким пройшла Герда в пошуках Кая. І на цьому шляху їй зустрілися люди, птахи, звірі, які своїми діями або наближали Герду до зустрічі з Каєм, або віддаляли її від поставленої мети. Ми спробуємо оцінити вчинки персонажів, побачити, чого більше було в їх діяннях – допомоги чи перешкод. Заповнимо таблицю і зробимо висновок. Чого ж було більше – перешкод чи допомоги? І чому? Візьмемо в руки лінійку та олівець і накреслимо нашу табличку.
В першу колонку одразу запишемо представників зла. Це троль, помічники троля, снігова королева. Повторюю ще раз. В першу колонку записуємо представників зла. Троль, помічники троля, снігова королева. А ось другу та третю колонку ми будемо заповнювати поступово, мандруючи разом із Гердою. Чудова, лагідна бабуся. Вона привітно зустрічає Герду. Спробуємо оцінити її вчинки. До плюсів можемо віднести допомогу Герді знов опинитися на землі. Пригостила Герду, оточила увагою та опікою. Але заради свого бажання залишити Герду в себе, вона наробила немало лиха. Завірила Герду, що Кай, мабуть, буде йти цим шляхом. Своїми чарами змусила Герду забути Кая. Сховала троянди, щоб вони не нагадали Герді про Кая. Зупинила час і тим самим затримала Герду. Так, куди віднесемо бабусю в нашій таблиці? Звичайно, до перешкод. Стосовно ворона та його нареченої, а також принца та принцеси. Можна сказати, що вони зробили для Герди лише добро. Ворон та його наречена подарували надію, що Кай живий, допомогли попасти до палацу, нагодували, як змогли.
А принц з принцесою настільки прониклися розповіддю Герди, що запропонували їй погостювати у них, а потім, коли вона відмовилася, повністю спорядили в дорогу. Тобто перед нами помічники. Не все так просто з маленькою розбійницею. Її вчинки і добрі, і не дуже. Але якщо зважити, то добрих справ більше, ніж поганих. Врятувала Герду від розбійників. Допомогла, хоч і не зі своєї волі, дізнатися, де може бути Кай. Відпустила оленя на волю заради Герди. Повернула теплий одяг, який спочатку відібрала. Дала їжу в дорогу і наказала оленю берегти Герду. Отже, перед нами знову помічники. І Лапландка, і Фінка допомогли Герді і своєю допомогою наблизили Герду до мети, заради якої вона обійшла півсвіту. Отже, перед нами знову помічники. Серед помічників у нас є і олень, який навіть просив Фінку наділити Герду силою. А от військо Снігової королеви, воно виконувало накази зла і тому ставило перешкоди на шляху Герди. А тепер погляньмо на нашу таблицю. Прочитайте, що ви записали. Перша колонка. Зло. Троль, помічники троля, Снігова королева. Перешкоди. Бабуся Чаклунка, військо Снігової королеви. І третя колонка. Помічники. Ворон та його наречена, принц та принцеса, маленька розбійниця, лапландка, фінка, олень. То чого ж було більше? Дійсно, допомоги. Допомоги від помічників, які проникли з тим, про що розповідала Герда. А чому?
Справа в самій Герді, дівчинці з добрим серцем. Добро породжує добро. Саме добром живиться світ. А зараз фізкульт-хвилинка.
Повертаємось до нашої казки. Снігова королева – це казка, але в ній реальність змішалася з фантастикою. Спробуємо побачити, що створює фантастичний світ казки. Оберіть та запишіть фантастичні елементи в казці. Отож, будьте уважні. Перше. Троль та його учні. Друге. Чарівне дзеркало. Третє. Зміна пір року. Четверте. Перетворення серця на крижинку. П'яте. Побут сім'ї. Шостий номер. Звірі та птахи, що говорять. Сім. Життя міста. Вісім. Снігова королева. Дев'ять. Побут принца та принцеси. Десять. Сни, що блукають у палаці. Одинадцять. Сніжинки кури.
І дванадцять. Бабуся чарівниця. Повторюю ще раз. Перше. Троль та його учні. Друге. Чарівне дзеркало. Третє. Зміна пір року. Четверте. Перетворення серця на крижинку. П'яте. Побут сім'ї. Шостий номер. Звірі та птахи, що говорять. Сім. Життя міста. Вісім. Снігова королева. Дев'ять. Побут принца та принцеси. Десять. Сни, що блукають у палаці. Одинадцять. Сніжинки, кури. І дванадцять. Бабуся чарівниця. А тепер перевіримо, чи всі чарівні елементи казки ви побачили. Отож, перше. Троль та його учні. Другий. Чарівне дзеркало. Номер чотири. Перетворення серця на крижинку. Номер шість. Звірі та птахи, що говорять.
Номер вісім. Снігова королева. Десятий номер. Сни, що блукають у палаці. Одинадцятий номер. Сніжинки кури. І нарешті дванадцятий номер. Бабуся чарівниця. Ми самі, читаючи казку, стаємо частиною чарівного світу, співучасниками всіх подій, що відбуваються в казці. Крокуючи разом з Гердою в пошуках Кая, ми щиро полюбили цю маленьку героїню, як і ті персонажі, які допомагають їй в казці. Підсумовуючи наш урок, прошу вас відповісти на запитання. Чи хотіли б ви мати таку подругу, як Герда? Як ви відповіли? Я, на жаль, не знаю. Але домашнє завдання у вас буде ось таке. Створити комікс. Знайомтеся, моя подруга Герда.